Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Вітаю вас! Як швидко літо проминуло, настала осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з нашого двора. Дітки, вже закінчилося тепле літечко, коли можна було бігати по травичці босоніж, засмагати та купатися. Малята, на зміну літа прийшла пора року осінь. А що таке осінь? Яка вона? Осінь чарівна, різнокольорова, жовта, червона, золота. А ще осінь дуже красива. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, а ви помітили, як змінили свій колір листочки на деревах? Якого кольору листочки ви бачили? Малята, з приходом осені на деревах і кущах листя змінює свій колір. З кожним днем листячко від зеленого стає жовтим, червоним, золотим, а травичка сохне. Птахи відлітають в теплі краї. З настанням осені сонечко вже не так гріє, як влітку, а небо вкривають сірі хмари, ідуть часто дощі. Дме холодний осінній вітер. Малята, а що можна почути восени в природі?
Послухайте уважно та скажіть, що ви чуєте? Це шумить дощ. Малята, послухайте уважно іще та скажіть, а що ви чуєте тепер? Це завіває вітер. Малята, послухайте уважно та скажіть, що ви тепер чуєте? Це гомін птахів. Дітки, давайте повторимо, про що ми говорили. Про осінь. А яка буває осінь? Пригадайте. Дощова, кольорова, вітряна. Так. Пропоную вам, малята, разом з батьками завітати до осіннього парку та помилуватися, послухати чарівну осінь. А я кажу вам, малята, до нових зустрічей!